Побачила листування в інстаграмі з дівчиною. Це пише дівчина, походу, про свого чоловіка чи хлопця, яка шукає серйозних стосунків, але не хоче форсувати події. Але в них побутове листування було щодня, зараз тиждень не списується. Я влаштувала скандал з цього приводу. Він сказав, що шукає тільки друзів, з ким поспілкуватися. Зрозуміло, бреше, сказав видалить, якщо мені це неприємно, але щоб я не обмежувала його свободу і не контролювала. Поставила перед вибором я чи ТІНДЕР. <laughs> Але при мені він нічого не видалив, і дівчину тут теж. Мені так боляче, що йому тоді потрібно, якщо він і секс не любить, він і цій дівчині так сказав, що тоді шукає? Хотіла піти, але складно. Проблема ще в тому, що у нас подорож у відпустку в квітні спільна. Вже купили путівку. Що мені тепер робити? Я на такому стресі зараз, що навіть працювати не можу. Так би я від нього пішла, але от путівка куплена. Все міняє. Значить, не так вже й пані хоче піти.